Доброго дня, шановні скорпіончики, які ви в нас гарні. Я вас вітаю. І давайте подивимось сьогодні для вас розклад з 12 по 18 грудня. Працюємо з вами на колоді Wizard Tarot і подивимось на оракульній колоді Манара жіночі енергії, які вас будуть супроводжувати. Сідайте зручно і давайте будемо дивитися. Для скорпіонів розклад. Дівчата, розклад є загальним, тому він може не програтися в деяких з вас. Можете подивитися також ваш розклад на асцендент. Якщо вам потрібен індивідуальний розклад, то, будь ласка, звертайтеся напряму. І так, перше питання, яке ми запитаємо у карті. Слухайте, хочете мені щось поставити? Такий камінчик ще. Я його в Єгипті знайшла, він так підходить до цього кольору. Хай нам дає свою енергію, так? І так, звідки ви отримуєте енергію на цьому тижні? Тепер, будь ласка, загадуйте ситуацію, яка для вас є важливою, яку ви хотіли б вирішити. Ми подивимось, можете на паузу поставити, да? Пораду, що треба зробити. Що треба вам лишити таким, яке воно вже є. Що треба зробити для того, щоб показати любов до себе або проявити любов до себе. Як вам досягнути своєї мети? Що вам треба забути? Зараз якраз місяць буває, то деякі речі можна просто-напросто, як то кажуть, викинути з свого життя. І що вам каже Всесвіт? І так, давайте подивимось. Скорпіончики. Що ви так таке думаєте? Сидите собі і думку гадаєте? Чого ви сокіл, чому ви не літаєте, чи що вас там турбує? Так, перше, звідки ви отримаєте енергію? По четвірки кубкам щось вам зараз грустно, знаєте, скучно і грустно, і ви думаєте. Думаєте, думаєте і не знаєте, що робити. В принципі, по цій карті, знаєте, така от є ресурси, але я не хочу їх зараз використовувати. От мені подобається трошки постраждати і подумати. Тут море книжок, горять свічки, вам є чим займатися, можна почитати, щось вивчити, але хочеться вам думати. Тому проаналізуйте ситуацію, чому вам подобається сидіти і нічого не робити. Чому вам подобається думати. І кидайте ту ситуацію, шукайте для себе якусь цікаву книжку, шукайте енергію.
Енергію ви отримаєте з того, що буде аналіз ситуації, в якій ви знаходитесь, і хорош ото хандрить. Зараз різдвяні базари, зараз можливість допомогти ЗСУ, якщо у вас є окопні свічки робити, донати робити. Тому візьміть себе трошки в руки, і буде вам енергія. Ситуацію згадайте, що вам допоможе вирішити. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це в нас дама землі, да, яка пов'язана з землею. Це може бути ваша мама, може бути подруга, знайома, або жінка земляної стихії, да, це або діва, або в нас тілець, або козірожа. Ви можете за порадою звернутися до цієї жінки. Це може бути працівник банку, людина, яка займається от фінансами. Зараз кінець року, хтось в податковій має здавати свої налоги. Тобто зверніться до професіоналу, який займається фінансами. Буде вам допомога. Що треба лишити таким, як є? Родина. Ваші відносини з родиною. Якщо ви хотіли б зараз трошки, знаєте, час для себе взяти, то, в принципі, зверніть більш увагу на свою родину. Погуляйте десь, бачите, он в садочку, вода, сходіть в басейн поплавати, от тут прогулянка по парку. Тобто займіться трошки своєю родиною і проведіть час. Якщо ви зараз знаходитесь, да, там, де голод, то можете піти в якийсь музей, якщо є можливість, можете на ті самі різдвяні базари. Тобто трошки подбайте про свою родину. Як треба показати любов до себе? По двойки мечей, бачите, дама в нас на березі моря. Море в нас емоції, так, вода, місяць убуває, це означає, якийсь процес в нас закінчується. І в неї закриті очі. Очі закриті, але все рівно вона має два меча, і щось там вона собі за вправи робить, і <laughs> з кимось там вона бореться, чи щось вчить. Для того, щоб показати любов до себе зараз, вам потрібно оці шори, оту пов'язку з очей зняти і реально подивитися на ситуацію. В принципі, з одного боку, це добре, знаєте, як закрити очі для того, щоб інші органи чуття вони були активні. А з другого боку, у вас відкриті руки, ви можете спокійно дивитися на ситуацію. Задайте собі деякі питання, наприклад, чому ви не хочете зараз тверезо, чому ви зараз дивитесь, вам там, як то кажуть, і скучно, і грустно. Чому ви не хочете відкрити очі на певну ситуацію? Можливо, ця розмова з жінкою вам допоможе. Вам потрібно звернутися і Це в ваших руках, руки вільні. Є карти, в яких є, значить, такі прорисовані, що руки зав'язані. В даному випадку ви можете подивитися в очі своїм страхам, своїм проблемам, тому, що вас турбує. Добре прислуховуватися до себе, але інколи треба все-таки сказати: я відкрию очі, подивлюся своїм страхам і не будете махати просто так своїми мечами, а вже <laughs> буду бачити ціль і не бачити перешкод. Тому признайтеся собі. В чому ви собі там хочете признатися, розкажіть. Король Пентаклей. Що у вас? О, дивіться, яка краса. Тут королева Пентаклей, тут король Пентаклей. Може у вас тут бути і, знаєте, є у вас король Пентаклей, і треба трошки розібратися. Може бути так трикутник. Знову ж, цей розклад програється не для всіх. Якщо у вас тут трикутник і ви не знаєте, як бути з королем Пентаклей, треба поговорити з королевою. Що у вас там за ситуація? Може, у вас з вашим партнером, ви знаєте, що десь є коханка. Вам скучно і грустно. Ось така, оскільки у вас тут мір, бачите, на дні колоді, це означає, що ситуація закінчується певно, ви виходите на певний виток розвитку. Да? Тут, в принципі, інтерпретації є, будь ласка, напишіть або в приват, або під відео. Можливо, ви собі розумієте, що щось з вашою родиною, знаєте, щось відбувається. Як досягнути своєї мети? Паж жезлов. Паж жезлов – це в нас дитина з одного боку, да? Це учень, який починає такі свої навчання. А в даному випадку давайте подивимося, що є в цій карті. Вибір ви можете чи не можете зробити. Да? Вам треба, це може бути якась і ідея по роботі, як досягнути свої цілі. У вас є якісь проекти, ви не знаєте, що обрати. Чи вам працювати в команді, чи вам не працювати в команді. Чи вам оцю ідею принести і сказати, давайте її розглянемо, чи вам її не розглянути. Тобто тут у вас вибір. По пажу жезлів також може бути знайомство з людиною, знаєте, якесь таке почуття, і ви не знаєте, чи мені з ним бути, чи не з ним. Ну, це зародження. Пажі такі маленькі карти, які, ну, є незначними такими маленькими ідеями, маленькими кроками. Да? Тобто думайте, що вам робити. Що вам треба забути? Вам треба забути короля жезлов. Це може бути людина, з якою ви спілкувалися, або надії, які вам дає і каже, а будемо ми чи не будемо разом. І вам цю людину треба забути. Це може бути людина з минулого, це Це стихія вогня. І, можливо, це ваш колишній, який прийшов. Вогонь – це в нас стрільці, це в нас лев, це в нас овен. І от ця людина, може, з минулого зараз каже: слухай, кохана, пам'ятаєш 5 років тому? Щось десь було. Вам ця людина не потрібна. І що вам каже Всесвіт? Уміряність. Бачите, у вас тут уміряність і тут уміряність. Вам потрібен зараз баланс. Баланс між свідомим і підсвідомим. Баланс для того, щоб ви змогли бути у гармонії від того, що ви думаєте, і від того, що ви робите. Подивитися, якщо вам справді цей король потрібен. Бачите, ви зараз собі думаєте, чи треба мені його, і тут ще й жінка його масті. Тобто може бути справді пара сімейна. Думаєте ви і думаєте, але у вас вийде, той вибір, який ви зробите, бачите, по карті Мір йде просто новий віток, новий переход, нові емоції, нові події. І давайте зараз подивимось на ваші енергії, скорпіончики, на жіночі енергії, які будуть вас супроводжувати на протязі тижня 22, 18, да? Вибачте, 12-18 грудня. Я вже десь в майбутнє залізла. І так, що в нас тут є? The pain hidden by luxury. Біль. Біль, який спрятаний у luxury, це в нас люксус. Тобто ситуація, насправді, да, в неї навіть видно, що на спині рани. Плаття шикарне, прикраси є, це все люксус, але насправді жінка відчуває біль. Подивіться, будь ласка, що у вас справді з почуттями. Щось дуже цікаво, останнім часом якісь трикутники виявляються, в кого чотирикутники. Тому приходьте в баланс, шановні скорпіони. Ви є ті, хто завідує таким містичним будинком у нас, да, ви такий містичний знак, коли підсвідомість – це ваше все я. Прийдіть в баланс. Бачите, вода, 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 і з цієї води, з тих думок іде лімініската, іде безкінченність. І бажаю вам знайти свій баланс. Дуже буду вдячна за зворотній зв'язок і до наступної зустрічі!